Всім привіт! Сьогодні я у Празі і покажу готель, в якому ми зупинилися на п'ять ночей. Ось так виглядає вхід в готель The Gold Bank. Це приміщення банку, яке раніше тут було. А зараз ось такий готель. Виглядає прикольно. Йдемо на ресепшн. Ось тут проходять сніданки. Breakfast room. Ти спускаєшся ніби в сейф, і він дійсно справжній. А тепер це зала для сніданків. Ось така е, двері. Ось тут, наприклад, де для персоналу написано Bankers Only. Такі картини. І заходимо всередину. Все як у справжньому сховищі. Ось так виглядає зала для сніданків. Вона двоповерхова. Там сервірують сніданки. Сьогодні я прокинулась раніше, щоб зняти сніданочок. Він починається з сьомої ранку. Ось тут в сховищі банку. І зараз подивимось, що там пропонується. До речі, ще по залу. Він а, двоповерховий. Ось другий поверх. На стінах є ось такі картини з грошима різними. Дуже файна зала. Зараз, нагадую, сьома ранку, тому що нікого майже нема. А зараз покажу, що на сніданок.
Тут у нас все сосиска, яєчко і рис з овочами. І ще є все для англійського сніданку. Тут у нас соуси і міні-піца якась. Тут яєчки варені. Тут сирок, ковбаска, овочі, оливки, салат, хліб, чай і кавова машина. Тепер по десертах. Є фрукти, йогурт, тортики, круасанчики. Все дуже смачне, до речі. Йогурти, навіть ананасик є, грейпфрут, кавунчик, сухі сніданки, різні додатки, джеми, горішки, сухофрукти, нутелла і ось такий сік можна взяти на розлив. А ще є ще такий зал додатковий, він теж великий. Загалом сніданок дуже класний. Ось бачите. Дуже класний і смачний, і дуже багато місця. А зараз в готелі дуже багато людей, і тому всі ці місця майже. Ось я зараз хочу просто на другий поверх піднятись, показати, як це зверху виглядає. Ось так. Всі місця загалом, ось крім а, оцього другого поверху, зайняті. Коли прийти трошки пізніше, десь о дев'ятій годині. Ось так виглядає вхід до ліфтів і до номерів. Треба відсканувати свою картку, і тоді ти потрапляєш всередину. Визиваєш ліфт або йдеш пішки. Всюди зазначена назва готелю. Ось така гарна підсвіточка. І зараз покажу, як виглядають поверхи. Тут от по обидві сторони кімнати і ось такі картини. Це всюди так. На кожному поверсі всього сім поверхів. Ось така іноді сидить тваринка <laughs> в дверях. Ось так зона ліфтів виглядає на поверху. І отакі картини.
В готелі дуже гарний інтер'єр. Ось, наприклад, ресепшн. Високі стелі. Нагадую, що він знаходиться в будівлі банку. Раніше тут був банк. Ось так по карточці ми заходимо до ліфтової зони. Два ліфти. Ось такі картини. Ліфти просторні. Нам на третій поверх. Ось так виглядає вихід з ліфта. Це наш поверх. Третій. І зараз покажу, як прикольно виглядають номерки біля номеру. Ось, наприклад, у нас триста третій номер. І це ніби табличка золота дев'ятсот дев'яносто дев'ятої проби. І тваринка на місці. Ну, почнемо рум-тур. Ось так заходимо. Ось вхід, дуже файні двері. Вставляємо картку, і тут у нас ванна. Заходимо. Душова кабіна. Косметика тут є власна готельна, італійська, до речі. Ось така. Так, ось такий дуже красивий радіатор. Ковролін на підлозі. Тут є шафа, там є сейф. Він входить е, у сплату. Тут в нас отаке величезне дзеркало, воно не функціональне, але воно файне. Тут в нас двоспальна, двоспальне ліжко, телек великий, стілець, е, є кава, чай, набори і чайничок. Є міні-бар. І є вигляд на внутрішній двір, що мене, в принципі, влаштовує, тому що я хотіла, щоб не виходило на дорогу. Не виходили вікна на дорогу, бо там шум. А отам, якщо видно, Кенні дивиться на нас з віконця. Ось.
А, номер невеликий, вісімнадцять квадратів, але файний. Мені подобається. Мені подобається, що тут є дві подушки. Вони е, дуже зручні, е, дуже зручний матрац, е, дуже зручні ковдри. Тут спліт-система. Не всюди, до речі, є кондиціонери в Празі в готелях. Тож, отакий в нас номер. Я вважаю, файний. Зараз хочу показати, як виглядає е, зовнішнє подвір'я. Тобто у нас був е, вигляд на внутрішнє, а це на вулицю. І так, чому я обрала саме готель The Gold Bank? Ну, по-перше, назва. Вона мені одразу сподобалась. Минулого разу е, в Празі ми жили в Gold Art Apartment. Тепер це The Gold Bank. Е, мені сподобалось, що? Що він знаходиться в центральній частині міста, хоч це і не прям центр-центр, але гарно, що там є кондиціонери, бо це не така стара будівля. Це великий готель, в ньому є сім поверхів. Він вдало розташований для тих, хто приїжджає до Праги потягом. Станція в трьох хвилинах ходьби пішки, головна станція. Також він вдало розташований через те, що це не самий центр, але центральна частина міста, але ніби край центральної частини міста. І тому там не так шумно, як може бути в центрі. Але є такий невеличкий мінус, який ми помітили. Ми жили в будні дні і жили на вихідних. І ось п'ятниця і субота десь поруч, ми не знаємо де, але десь в будівлі, вона велика, така квадратна, а посередині пуста. І десь розташований, я так думаю, що десь під землею розташований нічний клуб. І фігачить музика саме рано вранці, з п'ятої ранку, в п'ятницю і в суботу. І вона фігачить десь до десятої, до одинадцятої ранку. Але вона не гучна, а просто ти чуєш вібрації такі в стінах. <laughs> Ось, тому в будні дні такого не було. О, ще класно, що готель має вихід вікон на вулицю основну, де їздять машини, але це для мене зашумно. Я люблю, коли вікна виходять у внутрішній двір або на непроїжджу частину. Тож наші вікна виходять на внутрішній двір, і там не їздять машини, там не ходять люди. Загалом вдень і вночі, якщо не вважати оцей період ранкових вихідних, то там тихо.
Е, По прибиранню в готелі, е, прибирання кожного дня, але постіль змінюють не кожного дня, рушники міняють кожного. Е, Через те, що в готелі всюди є ковролін, то шумоізоляція гарна, тобто ти не чуєш сусідей, е, сусідів, і загалом інтер'єр дуже класний. Сам готель, він розташований в будівлі старого банку. Е, Там дуже через це класний інтер'єр, величезні стелі, дуже красивий інтер'єр з золотом і з банківською тематикою. Сніданок проходить ніби е, в сейфі. Це дійсно справжнє було сховище, зараз воно переобладнано під е, сніданкову залу. Тож, загалом готель мені подобається. М, До центру, до речі, якщо пішки, біля десяти хвилин до центральної ратуші, тож розташування взагалі дуже вдале, я вважаю. А, що ще хотіла додати про готель? М, У нас включений сніданок, але можна е, без сніданку брати цей готель, тоді буде дешевше. Е, і загалом в мене, я бронювала його на букінгу, і в мене вийшло по знижці за п'ять ночей зі сніданками е, стандартний номер десь біля тридцяти тисяч гривень. Це, в принципі, немало, але для центральної частини міста зі сніданками і щоб був кондиціонер і класний сучасний дизайн, це, е, я вважаю, топ. Дорожче завжди знайти можна, <laughs> дешевше ні. Тому серед тих варіантів, що є за ці гроші, це е, дуже класний варіант.